Повинен бути знесений стихійний цей ринок, бо сонце і яйця продають. Як це воно таке? Чи м'ясо продають, чи що? Їм нема де руки помити.
У Броварах на бульварі Незалежності чи не найбільший стихійний ринок міста. Із року в рік він тільки розростається, як за рахунок пенсіонерів, які продають власну городину чи урожай із саду, так і перекупів. І проблема не тільки в несплаті податків. Продавець на стихійному ринку не несе відповідальності за якість своєї продукції.
І ще сальмонела. Стоїть сонцепьок, продають яйця. Як це так? Вона йде, попісить, покакає тут, потім розриває оцю ягодку. І мама стоїть, а вона абрикоску, я сама бачила. Дитині в рот сує цією грязною рукою.
І це далеко не всі проблемні питання стихійного ринку, які турбують мешканців будинку, що на бульварі Незалежності, 11.
Гомін весь час під вікнами, ну, уявляєте, що таке базар.
П'ятої години ранку яйця тарахтять.
Да, з 5 години ранку, 5:30, вони вже прибивають свої парасольки, і, ну, ми спимо з відкритими вікнами. Це неможливо взагалі.
З 11-го дому зробили общественний туалет, бо на тій стороні платний туалет, так там треба платити 5 гривень. По під'їздах, під домом внаглу, навіть під домом сідають. Це не то, що хтось сказав, я лично бачив два рази.
Ви б бачили, що в вихідний у нас просто лежить на підлозі повно сміття. Все те сміття, яке залишають після себе, все ж несеться сюди.
Мешканці будинку роками намагаються достукатися до влади міста, аби ті нарешті зупинили в Броварах стихійну торгівлю.
До сапожка йшла з нашого під'їзду Лена. Ми на другий день зустрічаємося з нею і говоримо, попала, так попала. А ну що він сказав? Руками розводить, що я можу сказати, що я можу сказати? Що це за ответ? Якщо він не з нами, то з ким він?
Своєю чергою робоча група час від часу проводить рейди місцями стихійної торгівлі. Однак такими методами боротьби не вдоволені ані мешканці будинку, ані самі продавці.
А як приїжджає хто-то такий, столик от такий на 3 метри, бабу з корзинкою клубники він ганяє. А того, каже, там бумага є його. Так хто дав таку бумагу? Бардак, одним словом, отак я скажу.
Є деякі підприємці, які заключають договори з комунальним підприємством «Бровари Благоустрій» на місця. Відповідно, ми знаємо і самі, що там якби є дозволи, людина орендує територію, площадку, із якої здійснює торгівлю. Всі інші, так як це ми називаємо якби стихійною торгівлею, в них же дозволів взагалі немає.
І рекомендує таким продавцям торгувати на ринках міста.
На ринку закуплені всі Ці місця перві, вони викуплені, ніхто там не стане. А прийду, такі, як і я, як вони, поставлять нас коло туалета. І туди покупатель тільки як і в туалет буде йти, може.
Конфлікти між продавцями стихійних ринків та мешканцями сусідніх будинків не нові і тривають роками. Однак дієвого методу, який би задовольнив обидві сторони, влада міста так і не знайшла.
Ми поважаємо селян, ми поважаємо їхні руки, які пахнуть хлібом, але треба робити у відведених місцях. Да. І це треба, і влада повинна це зробити.